З робочим візитом на півночі Одещини днями заступник голови Одеської обласної адміністрації Антон Шалигайло разом з директором Департаменту освіти і науки Одеської ОДА Олександром Лончаком відвідали заклади освіти обласного підпорядкування, що здійснюють роботу на території Балтської громади, серед яких і місцевий педагогічний фаховий коледж та спеціалізована школа-інтернат номер один. Побували і в дошкільних та загальноосвітніх установах міста. Мета візиту – перевірити безпеку освітнього середовища, наявність та відповідність вимогам укриттів. Обговорили умови створення осередків, на базі яких досконало вивчався предмет захист вітчизни. Приділили увагу і шкільному харчуванню тощо. Заступник голови Одеської ОДА Антон Шалигайло наголосив, робитимуть все можливе, аби попри складні воєнні часи освіта області розвивалася і вдосконалювалась.
Сьогодні ми відвідуємо не лише Балту, а ми робимо робочу поїздку по Подільському району в цілому. В планах сьогодні була Кодима, Балта, далі буде Ананьїв. Дивимось роботу закладів освіти, зокрема обласного підпорядкування. Є актуальні нагальні питання, які ми разом тут на місці маємо вирішити задля подальшого розвитку нашої освіти в цілому. Ви знаєте, що сьогодні головне питання – це безпека, безпека освітнього процесу, безпека наших дітей, студентів. Тому облаштування належним чином укриттів, питання пожежної безпеки та всіх інших питань, які дозволяють належним чином проводити навчальний рік і процес, це наші актуальні питання, які знаходяться сьогодні на порядку денному. Попутно ми опрацьовуємо інші робочі моменти, які виникають у керівництва закладів, у комунікації з районною військовою адміністрацією і обласною військовою адміністрацією, зокрема. Сьогодні знаходимося зараз в педагогічному коледжі. Це дуже потужна база для всіх наших педагогів не тільки нашої області, а всього півдня України. Тому розвиток цього закладу для нас є пріоритетним і з боку обласної адміністрації буде надаватись вся необхідна підтримка для того, щоб заклад тільки розвивався.
Зустрів делегацію директор педагогічного коледжу Сергій Іванніков. Разом пройшли навчальним закладом. Побували в студентській бібліотеці, аудиторіях, музеї, де систематизовано сторічну історію коледжу. Поспілкувалися зі студентством та, звісно, оглянули укриття та умови в студентському гуртожитку. Побаченим залишилися задоволені, бо створені умови відповідають усім необхідним нормам та спонукають до гарного та ефективного здобуття освіти, кажуть чиновники. Наразі коледж планує розширювати кількість спеціалізацій та освітніх можливостей, а це робитиме його ще привабливішим для майбутніх абітурієнтів.
У нас, в принципі, виїхало тільки одинадцять студентів з батьками.
за межі держави. Ось. І вони знаходяться на індивідуальному плані.
Ну, наразі форма навчання офлайн, да? Чи змішана денна?
Да, денна форма, денна, денна. Ми з ковід дев'ятнадцять працюємо в денній системі. У нас є всі умови для збереження здоров'я і життя всіх учасників освітнього процесу.
Обов'язково.
Ми думаємо про інші додаткові спеціалізації, які потрібні вкрай зараз державі. Ну, от, це і оператор дронів, який ми можемо взяти на себе. Як це, я розумію, що це...
Це як перепідготовка може бути на базі вас.
Да, да, да,
Якщо облаштуємо осередок, тоді перепідготовка вчителів, які викладають захист України, і те, і, і те, що вони, вони вже пройшли підвищення кваліфікації, а вам уже як проводити супервізію і продовжувати їхнє навчання. Можливо, так буде.
да. А також викладач інформатики в початковій школі. Ми відкриваємо в цьому році додаткову спеціалізацію. І помічник вчителя.
Після завершення закладу студенти, як правило, йдуть в вищу, заклади вищої освіти, куди це? Умань,
Ні. Ідуть, Шевч... у нас ідуть південноукраїнський, ідуть, да, частина йде в Ізмаїл, частина йде, бо там математика сильна, там фізика є.
Ушинського.
А частина йде в Умань, Вінниця, Кірово, Кіровоград, Кропивницький.
Продовжують так і початкову освіту чи на предметники?
Ні, ні, в основному початкову освіту. Та відсотків п'ятнадцять, може, інший профіль, але педагогіка.
Готує Балтський педагогічний коледж і бакалаврів, бо для цього мають викладацький та науковий рівень. Тож вже протягом декількох років коледж надає і перший рівень вищої освіти для своїх студентів.
Як справа в бакалавраті?
Чудово проходили акредитацію. Вівторок матимемо вже рішення Нацагентства. Перша акредитація, старалися всі, показували свій потенціал кадровий, студентський, науковий. В цьому році третій випуск маємо.
Так, і потім йдуть в магістратуру.
Магістратуру обирають або Ушинського, Мечникова, в Умань вступають. Ми їх готуємо. У нас велика кількість дисциплін, пов'язаних з вивченням іноземної мови, і до тесту загальнонавчальної компетентності готуються. Хто бажає, проходить курси саме на базі закладів, які вони бажають вступати, але підготовка така у нас суттєва. Ну і підготовка до комплексного нашого кваліфікаційного іспиту теж містить питання, які виносяться на цей Є Д К І.
Пріоритетним нині є створення належної бази для вивчення предмету «Захист України». Викладач коледжу Валентин Одінцов наголосив, потужностей для навчання студентів та учнів вистачає, втім заклад все ж таки має потребу.
У нас кулемети автомат Калашникова є. Е, і ми дуже мрія ще мати стрілковий тир Т один. Це для того, щоб, ну, ми покращили свої навики і так далі.
Відвідали Балтську спеціалізовану школу-інтернат. Тут також оглянули умови для навчання та оцінили рівень безпечності освітнього середовища. Поспілкувалися з директоркою закладу Любов'ю Безкоровайною. Зокрема, серед проблем нині залишається брак фінансового ресурсу, а відтак облаштування побутових та навчальних умов стає все важчим, зазначила директорка. Втім, разом з колективом продовжують підтримувати та дбати про умови навчання своїх учнів.
Все з вісімдесят дев'ятого року у нас є, тобто ми ремонт не завозили. Стол, стільці у нас є стула з дві тисячі восьмого року завезені з Югославії.
Директор департаменту освіти Олександр Лончак наголосив, сьогодні перед освітою стоїть багато завдань, головне з яких – безпека для кожного учня чи студента. Тому нині аналізують та вивчають усі наявні досягнення та недоліки, аби створити максимально сприятливі умови в майбутньому.
Робочий візит пов'язаний із моніторингом закладів освіти. Це всі заклади. Ми відвідали сьогодні і Балтський педагогічний коледж, і заклади загальносередньої освіти, заклади дошкільної освіти, спеціальний заклад загальносередньої освіти. Ну, основна, основні питання, які розглядаємо, це створення безпечних освітнього середовища, це наявність укриття в закладі освіти, це залучення поліцейської присутності по закладах освіти. У нас сто дві школи області потрапили до проєкту «Безпечна школа», а це комплекс заходів, це і облаштування укриттів, це і служба освітньої безпеки, це і наявність пожежної безпеки, огородження закладів. Тож з таким моніторингом та з рекомендаціями засновникам закладів освіти, що потрібно ще посилити, аби створити дійсно безпечне освітнє середовище. Переглядаємо створення осередків, на базі яких буде викладання захисту України. Для прикладу, у Балтській громаді визначено два заклади, на базі яких будуть навчатися учні десятих класів саме предмету захисту України по новій навчальній програмі. Відповідна субвенція була передбачена з державного бюджету, на що, на що громади активно закуповували відповідне обладнання. З нашої сторони ми підвищили кваліфікацію всім педагогічним працівникам, які безпосередньо будуть викладати предмет захисту України. Тож наразі з першого вересня вже комплексно запрацює ця програма по викладанню предмету захисту України. Окреме питання приділяється реформі шкільного харчування, оскільки вона здійснюється під егідою першої леді Олени Зеленської, тож це і ремонт харчоблоків, це і впровадження нового меню, це і своєчасність, правильність використання державної субвенції, яка виділяється на безкоштовне харчування для учнів перших, четвертих класів. І маємо нагоду того, що з першого вересня вже й учні п'ятих-одинадцятих класів теж будуть безкоштовно отримувати харчування за кошти державного бюджету. Тож основні питання, які ми розглядаємо сьогодні в громаді, і підказуємо, де нам потрібно посилити та допомогти засновникам, аби наші діти отримали якісні освітні послуги. Наразі відвідуємо і укриття, і дивимося тіри, і варто теж приділити увагу по облаштуванню Сучасного тиру, аби наші діти були готові до національного супротиву, щоб були підготовлені до можливої оборони нашої держави, оскільки ми живемо в такі непрості часи, війна з агресором, і нам потрібно бути до цього теж готовим.
Готуватись до нового навчального року слід вже нині, переконаний міський голова Сергій Мазур. Каже, галузь освіти громади потребує підтримки. Гострою залишається і проблема нестачі шкільних автобусів для учнів сільської місцевості.
Є ряд внутрішніх робочих питань, галузевих, є питання безпеки, є питання спільної допомоги. І в першу чергу показати, що вже зробили ми, ми як влада, ми як трудові колективи наших шкіл, дитячих садочків, як взагалі галузь освіти, попросити допомоги, щоб підставити плече, тому що для нас, для Балтської громади, обласна військова адміністрація – це завжди такий, знаєте, постійний, стабільний партнер у вирішенні дуже багатьох напрямків, де голова обласної військової адміністрації підставляє нам дуже часто плече, і ми вирішуємо багато питань. Ми сьогодні готуємося до вже нового навчального року, де а. питання безпеки і дозавершити об'єкти, які ремонтуються, і друге – це питання шкільних автобусів. Ми дійсно потребуємо збільшену кількість шкільних автобусів, тому що е, я хочу, щоб наших дітей, особливо сільських дітей, яких ми підвозимо, вони їздили на навчання, поверталися додому в нормальних умовах, тому що це сьогодні є проблема.